Дуже важливо, щоб водії, учасники руху і співробітники ДАІ вміли в разі необхідності надавати своєчасну і кваліфіковану першу допомогу, кажуть представники Товариства Червоного Хреста, які спільно з волонтерами медичного коледжу та державтоінспекторами ініціювали інформаційну акцію біля міської башти.
Практично кожен громадянин являється, навіть і пішохід, не тільки водій, являється учасником дорожнього руху, то наше завдання Товариства Червоного Хреста спільно із закладами охорони здоров'я, спільно із Державтоінспекцією проводити роботу по його попередженню. І, зокрема, Товариство Червоного Хреста проводить або займається навчанням населення першій допомозі.
У своєрідному розгорнутому наметі червонохрестівець проводить майстер-клас із штучного дихання та непрямого масажу серця, демонструє ази знань, потрібних, аби розпочати на перший погляд прості, однак дуже необхідні заходи порятунку людини на місці дорожньо-транспортної пригоди. Просвітницьку роботу проводять волонтерки з медколеджу. Дівчата розповсюджують серед населення буклети Червоного Хреста «Рятувати життя – справа кожного». У невеличких брошурах-довідниках на декількох сторінках ілюстрації, приклади, як надавати першу допомогу при найбільш частих травмуваннях.
Кожною людиною може трапитись будь-що, і кожна людина має надати хоча б елементарну допомогу до приїзду швидкої допомоги. Тому ми роздаємо ці листівки, щоб Так, щоб подивилися, як правильно надавати допомогу при переломах, при травмах.
Почитали.
Мета такої допомоги – зняти біль і больовий шок, попередити пошкодження під час транспортування, своєчасно доставити потерпілого до лікувального закладу. Від умінь людини нерідко залежить життя того, хто постраждав. Доречно відзначити, що надання першої медичної допомоги є також вимогою правил дорожнього руху і необхідною умовою отримання водійських прав.
Навіть от буває, спостерігаєш такі ситуації, їдеш чи в трамваї, чи в тролейбусі, людині стало зле, людині стало погано. І люди стоять, спостерігають і не знають, що з нею робити, як їй надати допомогу. А бувають такі моменти, що життя йде на лічені хвилини, і там потрібно надати першу долікарську незначну допомогу, і цим самим ми збережемо життя та здоров'я.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 30% осіб, які загинули внаслідок автокатастроф, могли бути врятовані, якщо б їм своєчасно та правильно була надана перша медична допомога. Втім, далеко не кожна людина в критичній миті, побачивши потерпілого, насмілиться підійти до нього і допомогти.
Від людей залежить, тобто, ну, я навіть сам не знаю, як би я повівся в такій ситуації, якби людину, не дай Бог, там, тобто, якби машина збила, і поки там лікарі приїдуть, я не знаю, як би я поводився. Тобто, може би поміг, може би сам якби злякався, тобто, якщо там кров, якісь там випадки такі, ну, переломи, тобто, я не знаю, як би я поводився.
Кількість персоналу і волонтерів, задіяних у наданні першої медичної допомоги та проведенні просвітницької роботи, збільшується щороку.